Вітаю вас, діти! На сьогоднішньому уроці ми розглянемо виконання практичної роботи, створення та реалізація лінійних алгоритмів і програм з використанням змінних. Перед початком роботи давайте з вами трішки повторимо той матеріал, який ми вже знаємо. Отже, команди для роботи з об'єктами в Scratch згруповані в окремі блоки і відрізняються за кольором. Синій колір – рух, команди переміщення об'єкти, фіолетовий колір – вигляд, команди зміни зовнішнього вигляду об'єктів, звук, бузковий колір, звуки, ноти та музикальні інструменти, події, жовтий колір, перевірка наявності подій, надсилання сигналів до всіх спрайтів тло, коричневі блоки керування, керуємо діями, блакитні блоки датчики надають інформацію про клавіатуру, вказівник миші або про зіткнення спрайтів. Оператори – це зелені блоки, арифметично-логічні операції і блоки змінних. Помаранчевий колір, розділ для управління змінними і списками. Що ж, ми з вами трішки пригадали і тепер давайте розглянемо наше завдання. Перше завдання – це скласти в зошиті алгоритм обчислення значення виразу двадцять два додати тридцять чотири, поділити в дужках сімдесят два, відняти п'ятдесят п'ять і подати алгоритм словесним і графічними способами. Давайте розглянемо виконання словесного способу. Отже, перший наш пункт – це ми обчислюємо дію в дужках. Так, сімдесят два відняти п'ятдесят п'ять, отримуємо сімнадцять. Другий пункт. Виконуємо ділення. тридцять чотири ділимо на сімнадцять, отримуємо два. І третій пункт. Обчислити двадцять два, додати два, отримуємо двадцять чотири. І наша відповідь двадцять чотири. Отакий вигляд має словесний спосіб алгоритму запису. Тепер давайте розглянемо графічний спосіб. Той же самий приклад. Отже, ми з вами створюємо блок-схему. Початок програми і перший блок сімдесят два відняти п'ятдесят п'ять і запам'ятати результат. Наступний блок поділити тридцять чотири на те, що запам'ятали, і запам'ятати результат. Третій блок додати двадцять два до того, що запам'ятали, і запам'ятати результат. Далі блок виведення результату, повідомити останній запам'ятований результат. І кінець нашої програми. От таким чином ваше завдання перше буде виконане, тобто можливо його або виконати на комп'ютері якимись засобами програмними, так, чи Word, чи де вам вдобно, зручно це зробити. А можливо, просто записати в зошиті і сфотографувати. Це також буде правильною відповіддю. Наступне завдання у нас буде за комп'ютером. Давайте з вами пригадаємо правила поведінки та безпеки в комп'ютерному класі. Не можна балуватись в комп'ютерному класі, вести себе треба спокійно. Ручки мають бути чистими, їжу проносити не можна. Торкатися дротів, кабелів та екрану монітору також не дозволяється. Взагалі треба спокійно працювати за комп'ютером і виконувати вказівки вчителя. Тож, давайте розглянемо друге завдання. Нам потрібно скласти проект для виконавця Рудий кіт, виконавши який він намалює квадрат зі сторонами різних кольорів завдовжки сімдесят кроків і повідомить про це після закінчення малювання. Для виконання даного проекту нам необхідно додати новий інструмент розширення олівець. Щоб його додати, нам треба в кодам переміститися зліва вниз сторінки, натиснути на плюсик. У нас відкриється таке вікно, вибрати розширення олівець, натиснути на нього, і у нас він додасться до нашого скретча. Це вам необхідно виконати в тому випадку, якщо у вас це розширення не додане за замовчуванням. Давайте розглянемо команди групи олівець. Перша команда – це залишати слід при переміщенні. При замовчуванні у нас олівець піднятий і, рухаючись, наш об'єкт не залишає за собою ніяких слідів на сцені. Якщо ми виберемо з вами цю команду «Опустити олівець», то об'єкт при рухі буде залишати графічне зображення, так, свого переміщення. Далі, очистити все. Тобто при кожному нашому новому запуску програми старі малюнки будуть видалятися. Наступне – не залишати сліду при переміщенні. Ця цеглинка нам потрібна, якщо, наприклад, ми виконуємо якийсь малюнок, а потім нам треба, щоб об'єкт перемістився, не залишаючи сліду. І тоді ми вставляємо в потрібне місце програми цеглинку «Підняти олівець», і наша ціль досягнута. Далі, надати олівцю колір, ми можемо встановити якийсь конкретний колір нашому олівці. І встановити товщину лінії, яку малює виконавець, ми можемо за допомогою цеглинки задати розмір олівця. Оце основні, самі такі часто функції, які ми використовуємо. Отже, Починаємо виконувати завдання. Відкриваємо Scratch і пишемо першу частину скрипта. Коли натиснуто прапорець «Запустити програму», опустити олівець, це ми робимо для того, щоб Scratch залишав слід під час руху. Цеглинка руху перемістити на сімдесят кроків. У нас за умовою сказано, що довжина сторони квадрату сімдесят кроків. Отже, за допомогою цього ми малюємо першу сторону. Поворот на дев'яносто градусів. Кути квадрата дорівнюють дев'яносто градусів. Тобто після того, як котик намалював першу сторону, йому потрібно розвернутися на дев'яносто градусів і намалювати другу сторону. І цеглинка, змінюємо колір олівця, тому що в умові сказано, що всі сторони квадрата мають бути різного кольору. Запам'ятаємо цей блок, тому що надалі при алгоритмі виконання він у нас буде повторюватися. Тобто оці от перші частини, це ми намалювали одну сторону. Далі задаємо ті ж самі параметри: перемістити на сімдесят кроків, поворот на дев'яносто градусів, змінити колір, перемістити на сімдесят кроків, поворот на дев'яносто градусів, змінити колір. І останню четверту сторону ми малюємо просто перемістити на сімдесят кроків. Натисніть прапорець після того, як отакий от створили скрипт, і подивіться, що у вас відбувається. У вас має котик малювати квадрати, так? Сторони мають бути різного кольору. І після кожного запуску прапорця у нас новий квадрат з'являється. Тепер, щоб при кожному запуску програми видалялись старі малюнки, ми додаємо з вами, після коли натиснуто прапорець, цеглинку «Очистити все» з групи олівця. І для того, щоб котик нас сповіщував про закінчення роботи, в кінці програми ми вставляємо цеглинку вигляд «Говорити я закінчив малювати дві секунди». Для створення звіту практичної роботи вам необхідно зробити фото першого завдання, яке ви виконали в зошиті, або якщо на комп'ютері, то фото екрану, і фото в скретчі, скрипта і самої сцени з виконаної роботи. І саме ці от фотографії і будуть вашим звітом по практичній роботі. Тож, давайте тепер з вами Зайдемо у Scratch і спробуємо почати писати програму. Завантажується у нас Scratch. Отже, перше, що ми робимо, у мене, бачите, олівця немає, додаємо новий блок кодів олівець. Зробили. Тепер заходимо в події, вибираємо, коли натиснуто прапорець. Так. Далі в олівці вибираємо опустити олівець. Так. І тепер починаємо малювати наш е, куб. Вставляємо блок перемістити на тільки не десять, а сімдесят кроків. І вибираємо блок поворот тільки не п'ятнадцять, а дев'яносто градусів. І тепер у олівці знову вибираємо змінити колір олівця. Можна навіть так і залишити на десять. І тепер у нас цикл повторюється. Тобто ми знову повертаємося в рух, знову перемістити на сімдесят кроків, знову поворот на дев'яносто градусів. Знову обираємо е, змінити колір олівця. Так, дивіться, одна, друга. Тепер малюємо третю сторону. Знову перемістити на сімдесят кроків. Знову поворот на дев'яносто градусів. І знову змінюємо колір олівця. Так, три сторони. І тепер блок рух перемістити на сімдесят кроків. Все, у нас має бути чотири сторони намальованих. Давайте нашого котика запустимо. І дивіться, що відбулося. Він намалював у нас от такий чудовий квадрат. Бачимо, так? Тепер нам треба трішечки відкоригувати нашу програму, те, про що ми балакали. Відтягуємо оці, оцей поки блок, заходимо в олівець і ставимо після прапорця очистити все. І в кінці у вигляд Говорити привіт вставляємо, тільки не привіт, а я закінчив малювати. І давайте знак оклику. Так, ми написали нашу програму і тепер дивимося, що у нас відбувається. При натисканні прапорці у нас з'явився квадрат, і котик каже: я закінчив малювати. Причому, дивіться, при новому натисканні прапорці старий малюнок щезає і з'являється новий. Отже, наша ціль досягнута. Для звіту фотографуєте скрипт, фотографуєте котика з намальованим квадратом і надсилаєте до Classroom. Якщо у когось нема можливості виконати все-таки навіть онлайн, тоді, будь ласка, різними кольорами запишіть скрипти такі, які вони мають бути вигляд у програмі. Дякую вам за увагу, чекаю на ваші відповіді. До побачення.